Тим часом надаю слово Андрію Лозинському. Нагадаю, директор Інституту енергетики і систем керування Національного університету «Львівська політехніка». Пане професоре, будь ласка.
Дуже дякую. Шановні пане модераторе, ви не будете заперечувати, як професор перейде в звичне для себе положення, стоячи, проведе презентацію? Можна?
Публіка буде лише рада. Різноманітність.
Шановні колеги, я представляю Львівську політехніку і від такої важливої галузі, як нафтогазова промисловість, я хочу перейти до дискусії, до підготовки кадрів в не менш важливій галузі, галузі, яка динамічно розвивається, це електрична інженерія і електроенергетика. І Львівська політехніка, як найстаріший технічний заклад України, до нас і вимоги більші. Ми починаємо свою історію з 1816 року, а підготовку кадрів в галузі енергетики, прошу, зверніть увагу. Ми почали в 1890 році, у нас вже було створено кафедра. Це була сьома кафедра в цілому світі, яка викладала в технічну електротехніку. В 906 році у нас вже було дві кафедри, в 911 році ми вже мали електроенергетичний факультет. Також у нас є кафедра теплотехніки, і цей розвиток був безпосередньо зв'язаний з компанією Siemens. Siemens дуже потужно проводив електрифікацію в Західній Україні, в Галичині, тоді ще це була частина Польщі, і якраз їм потреба була фахівців. Ця потреба якраз і сприяла тому, що в університеті відбувався оцей розвиток саме електротехнічної галузі. Якщо говорити про інститут, то це інститут, який я презентую, створено на базі трьох бувших факультетів. Це навчально-науковий інститут, структура університету в 2001 році. І ми ведемо підготовку фахівців для галузі електричної інженерії за програмами 141-ї спеціальності електроенергетика, електротехніка, електромеханіка, атомна енергетика 143-я спеціальність, 144-та спеціальність теплоенергетика. Тобто практично закриваємо весь сектор від виробництва до споживання. Ну і оскільки ще 174-та автоматизація, комп'ютерно інтегровані технології та робототехніка, то також і системи керування, інформаційні технології, які є в цьому секторі, також нами закриваються. І тепер проблеми. Які задачі вирішуються зараз? Дві задачі, які стоять перед енергетикою. Створити низькоемісійну енергетику, яка буде покривати зростаючі потреби в енергії, і друге – забезпечити енергетичну безпеку держави. Ні одна, ні друга проблема неможлива без кваліфікованих фахівців. Вирішення цих задач неможливо без кваліфікованих фахівців.
І якщо говорити про якість підготовки фахівців, а саме цьому присвячено, ми будемо говорити про позитивні і негативні практики, якість підготовки стоїть на трьох китах: зміст освітньої програми, кадри, які забезпечують цю програму, і матеріально-технічна база. Для представників вищих освітніх закладів, закладів вищої освіти це не секрет. Думаю, що це не секрет і для бізнесу. Так от перейдемо, зміст освітньої програми. Це є результати навчання і компетентності. І саме тут якраз бізнес мав би проявляти найбільшу активність. Коли формується ця програма, коли ми звертаємося до бізнесу, у нас є як позитивні практики, так і негативні. Коли ми формували таку міждисциплінарну програму, як енергетична безпека, це є якраз політичні студії, якраз не технічні аспекти енергетичної безпеки. Ми дістали підтримку від Комітету Верховної Ради з питань енергетики та ядерної безпеки, він тоді називався, від Міністерства енергетики України. Так, це є позитивна практика. Коли формується програма з атомної енергетики, атомні електростанції, фахівці атомних електростанцій безпосередньо беруть участь в формуванні цієї програми. Коли ми зараз формували з енергетики, системи енергетики сталого розвитку, прогнозуючи про те, що буде перехід до роззосередженої генерації, про те, що буде якраз використання електромобілів, про те, що буде використання в системах малих модульних реакторів, відновлювальна енергетика, ми діставали підтримку. Але коли ми формували традиційну програму електроенергетика, електротехніка, електромеханіка для 141-ї спеціальності, інколи ми діставали: напишіть щось, ми вам підпишемо. Я вважаю, що тут бізнес повинен працювати якраз, якщо він хоче мати кваліфікованих кадрів, оце якраз цей перший етап, коли є активна робота бізнесу. Ми в університеті перейшли до нової парадигми. Нова парадигма, яка говорить перехід від стратегії, який фахівець готувався, готовий, вузьконаправлений фахівець, враховуючи динаміку змін на ринку праці, ми перейшли до парадигми дещо про все і більше про конкретне. Це дає можливість сформувати загальну базу для спеціальності, для того, щоб фахівець міг легко адаптуватися до змін на ринку праці. Для нас зараз непроблематичним буде нововведення міністерства про те, що 60 кредитів в межах окремої одної програми має бути спільним. Ми це реалізували для 4 програм, які відбуваються в інституті. Перший курс є спільний для всіх. Це і математика, фундаментальна підготовка, а далі вже пішла фундаментальна підготовка спеціальності, а далі вже йдуть спеціалізації. Так будуються програми в університетах Північної Америки. Тільки в університетах Північної Америки є ще участь компанії. Фахівець приходить в компанію, і компанія його дотягує до того рівня, який їм потрібен. У нас компанія хоче мати готового фахівця. Але програму, яку ми почнемо сьогодні, її продукт на ринку появиться через 6 років.
А почне вже давати якісь результати, чи добре, чи погано ми його приготували, років через 10. Якщо ми можемо прогнозувати, що в динамічних ринках буде відбуватися через 10 років, це дуже хороше, бо був у нас така можливість, щоб прогнозувати. Тому от такі вузькоспеціалізовані програми, на нашу думку, можливо, що це є програми дуальної освіти. Університети дуальної освіти, які працюють в Німеччині, які працюють успішно реалізовані в Канаді. От за такими програмами дуальної освіти потреба закрити потребу фахівця на сьогодні так. Але університет має давати трошки ширше і давати таку базову підготовку. Ну, де ми хочемо, де ми працюємо. Проводимо весь час модернізацію освітніх програм, весь час іде обговорення з бізнесом, що можна долучити, є хороші практики. І запровадження міждисциплінарних програм. Про те, про що говорив пан Валерій, що енергетика галузь така, яка потребує фахівців різнопланових. З цим ми стикаємося з величезними проблемами. Нам треба, коли ми запроваджували програму «Енергетична безпека», доводити, що це є енергетика. Коли ми говоримо про програму управління в енергетиці, та це у вас менеджмент, економіка. Ні, це є енергетика. І тут є проблеми наші на ЗЯВО, пан ректор знає, експерти. І якщо бізнес не дасть нам цієї підтримки, то він не отримає цих фахівців. Це є просто річ, і це питання допомоги нам. Які програми ми останніми що ввели? У нас є управління в енергетиці, це менеджмент і електрична інженерія, енергетична безпека, це технічні і політологічні аспекти, політика держави, стратегія в енергетиці, енергетика систем сталого розвитку, це є розпорошена генерація, мікрогріди, смарт-гріди, електромобілі як джерела живлення навіть системи, автомобіль для мережі, автомобіль для дому. Це інформаційні технології в енергетиці, деякі вони є підготовлені, ще не впроваджені, бо в нас також бракує студентів. Це є також, ми можемо ці програми вводити на магістерському рівні, вже такі короткі, але студенти, дістаючи хорошу підготовку на бакалавраті, вони втікають просто-напросто в бізнес, вони втікають на робочі місця і вони не дуже охоче йдуть уже на магістерку. Вони себе прекрасно чують там. Тепер хороші практики підготовки фахівців для теплових електричних станцій. Це ми коли починали, про дуальну освіту в нас в Україні ще не говорили. Це є прообраз, це є програма дуальної освіти. Місяць він навчався в нас в університеті, місяць він був на робочому місці на електричній станції. І зараз ми досить активно співпрацюємо з Державним науково-технічним центром з ядерної радіаційної безпеки. Це є програма малих модульних реакторів. З наступного тижня ми маємо сертифікаційний семінар Вестінгауза по нових технологіях в ядерній енергетиці. Це є такі хороші. І найуспішніша наша, чим можна хвалитися, це є співпраця з Енергоатомом. Це є дійсно компанія, яка зацікавлена в підготовці кадрів.
Від першого курсу вони беруть під контроль підготовку кадрів, заключають трьохсторонні договори, виплачують стипендії, проводять літні школи. Їхні представники беруть участь у нас з лекціями, виступають з тренінгових центрів «Енергоатому», виступають у нас з лекціями перед студентами. У нас є можливість використовувати їхні центри підготовки кадрів для підготовки для них наших студентів. Тобто це є тренінговий центр компанії, це може бути або Хмельницька атомна, або Рівненська атомна, центр підготовки, прошу дуже. Наші студенти є бажані. Добре би було, якщо б інші енергетичні компанії так само про це подумали. Кадрове забезпечення. Ну, ніхто для нікого не секрет. Середній вік професорського викладацького складу, він наближається до критичного. Скоро ми будемо мати лабораторію, будемо мати студентів, а не будемо мати ким готувати ці кадри. Це є проблема фінансового забезпечення закладів вищої освіти. Я пролистаю це. Хороші практики, це є премії від «Енергоатому», це премії кращих викладачам від ДТЕКу, стажування викладачів в енергетичних компаніях на безкоштовних засадах, участь викладачів в тренінгових програмах компаній. І третя річ, про яку матеріально-технічна база, отут якраз варто також говорити. Є велика енергетика, і ні один університет не дозволить собі мати малий модульний реактор чи якийсь величезний комплекс обладнання для підготовки фахівців для системи мереж чи для підготовки фахівців для електричних станцій. Ми мусимо використовувати можливості цих компаній. Але ми можемо для малої енергетики, ми можемо використовувати обладнання, яке використовується компанією. Такі позитивні практики в Львівській політехніці, наприклад, створений центр компанії Schneider Electric. Він відкритий ще в 2001 році. Після цього центр компанії ABB. При цьому, що тут обладнання і зв'язано є з комп'ютерним симулятором роботи мережі. Центр компанії Siemens. Практично найновіше обладнання, ТІА-портали, програмування студентів, вся автоматизація, прошу дуже. Відкриваємо 30 листопада центр компанії Mitsubishi Electric. Робототехнічні комплекси, всі три структури роботів отримані нами. Практично це десь 200 тисяч євро вартість обладнання плюс контролерів, плюс програмне забезпечення, яке ми отримали від компанії на безоплатній основі. Відкриття лабораторії. Це є не центри, це трошки менше. Це є обладнання, яке ми можемо просто розмістити лабораторну базу і вчити наших студентів. Воно по рівню чуть-чуть нижче.
А зараз ми готуємося до відкриття в нас тренінгового центру по малих модульних реакторах. Це є компанія Holtex разом з Аргонською лабораторією передає нам комп'ютерний тренажер і забезпечення. До кінця цього навчального року ми плануємо, що такий центр у нас буде відкритий, і ми зможемо вже готувати фахівців на майбутнє, на те, що хтось буде обслуговувати той перший реактор, який у нас має повстати. Ну і використання, те, що я говорив, центри компаній. Це так само є і Укренерго, це є і використання центрів Енергоатому для підготовки фахівців для такої атомної енергетики, для серйозних енергетичних, для великої енергетики. Важлива річ підготовці фахівця – це є виконання наукових досліджень. Дуже дивно було, що коли пройшов запит Міністерства освіти і науки, жодної проблеми, наукової проблеми з сторони Міністерства енергетики не було зазначено. Тобто якихось наукових досліджень не було. Одне тільки було, що стосувалося десь наближено до енергетики від Міністерства агропромислової політики, створення дизель-генераторних установок потужністю там 3 МВт. Решта в нас ніби проблем нема, ну, можливо, так. І тепер я би хотів свій виступ завершити двома такими фразами. Одна фраза Білла Гейтса, а одна фраза сера. В перспективі ваш людський капітал – це ваша головна конкурентна перевага. Ваш головний показник того, де ви будете через 20 років. Це те, наскільки добре ви розвиваєте свою систему освіти. Білл Гейтс. І друге, кожен роботодавець отримує таких працівників, яких заслуговує. Сер Гілбі.
Пане професоре, одне запитання і коротка відповідь. Ви цитували тут Валерія Безуса, а я пригадую, що він говорив про зміну ролі жіноцтва у галузі. Я побачив кількох студенток на ваших фото. Як взагалі з цим?
Я вам скажу, що в нас гендерна політика дотримується. В нас, я директор інституту, в мене один заступник є чоловік, і два заступники є особи жіночої статі також, так що 50 на 50. А зараз в нас була така «Жінки в енергетиці», називалася така цикл програм, і наші жінки, які особливо зараз їх найбільше в нас на кафедрі теплоенергетики, і теплових, і атомних електричних станцій. Але я думаю, що вони будуть продовжувати наступ, і скоро на електричних спеціальностях також буде більше жінок, ніж чоловіків.
Дуже дякую.